Вітаю, друзі! З вами правозахисник Володимир. В цьому відео хочу розглянути статтю 35 Закону України про Нацполіцію, а саме зупинка транспортного засобу. Багато хто із водіїв стикається з безпричинною зупинкою транспортного засобу. І для того, щоб захистити свої права, водіям потрібно знати 11 пунктів 35 статті. Почнемо з того, що таке зупинка транспортного засобу. Це є поліцейський захід. Згідно 29 статті, поліцейський захід – це є дія або комплекс дій превентивного або примусового характеру, що обмежує певні права або свободи людини. Частина перша. Поліцейський має право зупиняти транспортні засоби у випадку. Пункт перший. Якщо водій порушив правила дорожнього руху. Якщо це являється причиною зупинки для транспортного засобу, то ви повинні знати, що важливим питанням є, як зафіксовано дане правопорушення та чи може бути дана фіксація як доказ в суді, чи видно на відео номерний знак іменно в самий момент порушення. Таким чином, ви просто повинні переконатись, що дана фіксація доводить правопорушення. Пункт 2. Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Найпоширеніші випадки, коли у вас на авто не світить хоча б одна фара, габаритні вогні або, можливо, навіть показчик повороту, підсвітка номерів в тому числі. Правила дорожнього руху зобов'язують водіїв використовувати тільки справні транспортні засоби. Тому завжди перед початком руху кожен водій зобов'язаний перевірити справність транспортного засобу, оскільки правила дорожнього руху зобов'язують водія використовувати тільки справні транспортні засоби. Пункт 3. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення.
В цьому випадку поліцейський також має право зупинити транспортний засіб. На перший погляд тут можна виявити багато причин. Колір машини, схожа марка авто. Але ви повинні знати, що у інспектора повинна бути чітка інформація про конкретне ДТП чи злочин. При зупинці, звичайно, що таку інформацію він вам відразу не надасть. Вони в основному зразу посилаються, що це закрита інформація, ведеться якесь слідство. Але, побачивши, що ви знаєте свої права, права поліцейського та обов'язки, як показує практика, вони відпускають тоді водія. Пункт 4. Якщо транспортний засіб перебуває у розшуку. В розшуку автомобіль може перебувати по різних причинах. Може так скластись, що вам не повезло і ви придбали автомобіль, який вже у розшуку. Зазвичай це дуже неприємна ситуація, але водночас це є законна причина зупинки транспортного засобу. У більшості випадків це все закінчується складанням протоколу, вилученням авто і доставленням його на штрафплощадку. Машина може бути також у розшуку, якщо судом накладено арешт. Це може бути за несплату аліментів або якісь борги. Пункт 5. Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Змоделюємо ситуацію. Сталося ДТП, необхідні свідки. Якщо поруч опинились поліцейські, вони можуть зупинити вас або передати іншим патрулям, щоб вони зупинили транспортні засоби та провели опитування водіїв та пасажирів. Можливо, хтось щось бачив як свідки. І, можливо, у когось є запис на відеореєстраторі даної ДТП. Пункт 6. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Якщо поліцейський вас зупинив і просить стати свідком при оформленні протоколу, звичайно, ви можете відмовитись. Але іноді бувають такі ділянки дороги, де дуже мало проїжджає машин. І поліцейський в такому випадку, звичайно, що буде наполягати. А на рахунок того, щоб надати свою допомогу, наприклад, при ДТП, це може бути доставити людину в лікарню, надати вогнегасник чи аптечку, це є справа кожного. І в такому випадку я вважаю, що кожна людина зобов'язана допомогти.
Пункт 7. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Така зупинка транспортного засобу абсолютно законна. Це може бути, наприклад, обмеження руху через аварійний міст, масштабне ДТП або інші причини, що можуть становити загрозу для життю або здоров'ю водіїв. Пункт 8. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Тобто їде вантажівка і везе, наприклад, дерево або інший вантаж, який добре не закріплений, і може перевернутись і випасти. Ви самі розумієте, які можуть бути наслідки для водія або для інших учасників руху, які рухаються позаду або на зустрічній смузі. Пункт 9. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. Тепер нікому не секрет, що в інтернеті можна замовити різні проблискові маячки. Використання таких проблискових маячків в Україні заборонено, які схожі на поліцейські, там, наприклад, швидкої допомоги також. За таке порушення вас можуть зупинити, і це цілком буде законна причина зупинки. Пункт 10. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, використання або розпорядження особам, які не ввозили транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту. Пункт 10 стосується євроблях. В даний момент дуже багато машин на іноземній реєстрації. Поліцейський має право зупиняти такі автомобілі, щоб перевірити всі документи, реєстрацію, перетин кордону, страховку. Пункт 11. Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Тобто у поліцейського повинна бути інформація, а не припущення чи підозра, що особа самовільно покинула військову частину або місце для утримання військовополонених. Також хочу звернути вашу увагу на частину 3 35 статті. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, зазначеної у цій статті. Тобто поліцейський не може при зупинці транспортного засобу керуватись постановами або іншими нормативно-правовими актами. Знаючи цей список причин для зупинки, ви добре будете розуміти законність причини зупинення транспортного засобу і відразу усвідомлювати, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Якщо вам була корисна ця інформація, підписуйтесь на мій канал, коментуйте це відео та ставте лайки. До нових зустрічей! З вами був правозахисник Володимир.